Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out.
Ю-ю-ю-ю. Доброго ранку, друзі. А, тому що зранку записую. Ви абсолютно можете дивитися це будь-який час, але
Now, now you don't talk so.
Бен Сідран, і ось є можливість ще з вами зустрітися. І тут подруга на руках, як завжди. Де присяду, туди <laughs> вискакує на руки. І сьогодні така веселенька тема, хоча далеко не веселенька. Але почали з блюзу, з музики і продовжуємо музику, щоб перейти на основну тему. Не думаю, що буду робити сьогоднішній терапевтичний етюд дуже тривалим. По суті, вже прозвучало. Чуть ближче до себе мікрофон поставлю. Рись, ну давайте якось розвернись туди-сюди. Ех, моститься. А, музика. Music, music, music. І, в принципі, я хочу розповісти сьогодні. Ні, не розповісти. Звичайно, це не буде музикальний анонс, не буду. Можливо, для когось відкрию, можливо, ні. Ну, принаймні, групу Portishead дуже багато з вас згадають. Той, хто закохається в такому цікавому альтернативному році, психоделічному році, стилі рок, змішаний з інді. І а, практично всі слова а, пісень популярної групи в свій час, та й зараз її дуже крутять, Portishead, віддавалися саме їй. Їй і людина досить незвична, скільки британці. Наші британці сьогодні, по-моєму, п'ятдесят десь років. Звуть її bethgibbons. І, відповідно, зараз вона почала свої сольні проекти, випустила кілька альбомів. Крайній альбом ближче до вас, там, де й написано bethgibbons. Це для тих, хто шукає, як правильно писати, щоб підшукати потім в інтернеті. Отже, bethgibbons, екс-лідер і, основ... і засновник, і той, хто надихав ідеологію Portishead специфічним звучанням а, стилю а, Прогрок змішаний з інді і такий, ну, зовсім незвичний, ну, варто вар-, скоріше слухати, а для прикладу, що видає зараз ця талановита британка, я з крайнього її альбому прокручу буквально одну річ. Давайте послухаємо.
Said you will, you said you won't.
Ой, реклама!
Чи здорова у тебе печінка?
Я перепрошую, мушу пропустити цю штуку. Реклама, вона є реклама, тому що я викручу з YouTube і зараз воно пройде. Пропустити.
You can't tell if you don't. You stand alone on your own, reaching out, holding on. Now you will, but then you don't. You say you want to, but now you won't. You stand alone on your own. Don't need no other like I need you. I need your love to silence all my shame. I need you always. The feeling of falling, shadows warning.
Ну, ось така вона, Bethgibbons з композицією Reaching Out із свого крайнього альбому. Ну, дуже цікава виконавця. Ну, і як, власне, все, що вона творила на рівні Portishead. Ну, рекомендую, принаймні, хтось отримає явно насолоду, прослуховуючи і вокал, і, і, і музикальну інтерпретацію. Класно виконавця, класно. Ну що, давайте вертаємося назад. Вертаємося до нашої роботи. <laughs> Бо там уже прозвучало до такої роботи, щоб аж драйв. А дійсно, як сказав Еріх Фромм, геніальна людина, геніальна своїм життям.
Що літак стає літаком лише коли він в повітрі. От задумайтеся, літак стає літаком лише коли він в повітрі. Не в ангарі, не на літовищі, а коли він летить. І тоді зрозуміло, що все те, що вкладалося в оце залізо, електронику, топливо, і підняти його там на висоту десять кілометрів, оце називається літак. Розумієте аналогію? Людина стає, відкриває себе і стає, формує свою особистість і проявляє ті властивості, які, до яких вона йшла, наприклад, в школі, в дитинстві. Тобто людина шліфується і проявляє, повторюю, свою особистість тоді, коли вона щось робить. От пряма аналогія а, цієї фрази. Тому зрозуміло, що робота для нас стає не просто засобом життя, виживання, забезпечення, а робота стає реалізацією нас самих, до чого ми схильні, і в чому наші таланти, де ми себе проявляємо, як ми будемо жити далі, куди ми будемо розвиватися, на чому зосередитися, що у нас виходить, чи, можливо, варто цим і не займатися. А що за цим далі стоїть? Ми розвиваємося чи просто стали біля якогось конвейера? Ну, це дуже умовно, я не, не до працівників конвейера, і робимо лише один рух там гаєчним ключем. До речі, саме так був описаний один із видів неврозів, раніше дуже популярний під назвою неврастенія на заводах Форда. На працівниках, які виконували дуже-дуже монотонну роботу. Ну, буквально те, що я сказав, конвейер, і він робить буквально один рух рукою. Чик, чик, цілий день, чик, чик, перерва. І далі чик, чик, обідня перерва, і далі чик, чик. І от оцей монотонний рух, монотонне подразнення, монотонне виконання приводило до того, що було зауважено, що ці люди проявляють надмірну втому, що чому основа астенічний синдром невротичного захворювання під назвою неврастенія. Так от, робота, робота. І, відповідно, тут стоїть запит, а наскільки важлива робота і наскільки, якщо це наша прояв, прояви нашої особистості і без роботи, а, можливо, складніше, а іноді взагалі неможливо себе до кінця проявити. Причому слово «робота», я одразу роблю таку зноску, щоб навіть в фантазіях не виникало, що, наприклад, жінка з дітьми, яка знаходиться вдома, домогосподиня, доглядає дітей, вона не ходить на роботу. Вау, я не хотів би і не рекомендував чоловікам, яким навіть фантазія в думках щось подібне виникає, що вона просто сидить вдома, там приготувала щось, попрала і на тому закінчилося, помінятися місцями. Тому що це дуже складна і важка робота, іноді значно складніша, ніж чоловік, який йде на роботу виконувати свою механістичну, чи інтелектуальну, чи іншу роботу. Тому будь-яка робота, будь-яка відповідальність, робота передбачає відповідальність з метою і виконанням цих завдань – це робота. Але там же в назві звучить такий а, іронія і навіть аж сарказм. Працювати треба так, що аж дим з дупи йшов. А направду, от оця іронія і звертання до того, що якщо ми вкладаємо надмірні зусилля в роботу, надмірні очікування, ставимо ту планку, до якої ти вже розумієш, що ти досягаєш саме цього рівня. Ні, ти намагаєшся перескочити вище і страждаєш від того, що ти не досягаєш. Дуже важливо, можна ставити планку високо. Той же Віктор Франкл, він же на прикладі того, як він захопився пілотуванням літачків, сам літав і приводив, цитував свого інструктора, авіаінструктора, який, я говорив, став мету свого польоту до точки, не від точки А до точки Б, а від точки А до точки С. Тому що а точка С повинна бути значно вище, тому що вітер почне тебе зносити і ти попадеш в свою точку. Це також варіант, коли ти на роботі ставиш велику мету і, можливо, іноді надмету, але є критика. Є критика, і коли ти повинен собі сказати стоп, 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 стоп. Якщо я вже ночами не сплю, якщо я гавкаю вдома, якщо я такий, якщо я сякий, якщо прокрастинація – це вже спосіб мого життя, якщо я вже мрію про відпустку, а на відпустці мрію, чому її так мало, якщо найкращий день для мене п'ятниця по обіді, тільки б добратися до вихідних, якщо субота, неділя, не чіпайте мене, буду лежати пластом, тоді щось відбувається надмірне. Тут, звичайно, є тонкий баланс. Особливо зараз, коли дуже багато людей знаходяться в хронічному стресі, коли появилося нове поняття для нас стартап, почни спочатку, стартуй, придумуй нове завдання собі ж, тому що перше вже зруйноване, перше не виправдалося, перше обставини життя, чи якісь сволочі зруйнували ракетами і так далі. Відповідно, ти повинен починати з нуля і починати на новому місці, без зв'язків, без грошей, без нічого. Ти повинен працювати багато. Але знову ж таки, це на початках. Але коли ти входиш в цей ранж і вже відлагоджена система, ти повинен приділяти увагу все-таки собі.
Ні, взагалі, здається, приділяти увагу собі, такий здоровий егоїзм, він повинен бути на кожному кроці. В тому числі, сьогодні ж я торкнувся лише роботи, там звучить як слово «працюй так, щоб». А, тому що ти можеш стати, бути ефективним, суперефективним дуже короткий час. От недаремно синдром барнаут-синдром або синдром професійного вигорання описаний в тому суспільстві, Фруденберг, власне, описав на ентузіастах, на волонтерах, які пірнали на емоціях. Ми зробимо все, ми ночами не будемо спати, будемо надавати допомогу безхатченкам. Ну, описано він в лікарні для безхатченків, де приходили люди, які совісливі, які не могли перенести, що хтось страждає, не маючи ні грошей, нічого, і вони допомагали. Ну і повигорали. Але бернаут-синдром зараз поширюється по світі дуже інтенсивно. Я вже не говорю про волонтерську діяльність, я говорю про просто діяльність, де соціум заохочує до двох речей. Перше, як не дивно, усміхайся. Направду так. Зараз же ж не демонстрація, не демонстрація, а задоволення, посмішки, щастя на твоєму обличчі сприймається як, слушай, ти щось не з нашої компанії, ти взагалі не на ту роботу прийшов. У нас люди тут усміхнені, нас зустрічають клієнтів, пацієнтів, працівників лише усмішкою. Ти тут не знижуй наш настрій своїм виглядом і своїми опущеними кутиками рота. Я описую гримасу навпаки смайл. А давай демонструй, демонструй. От оцей варіант гіпократії, про яку писали ізраїльські соціальні психологи, насильно бути щасливим і постійно демонструвати це щастя. І більше того, це я сказав перший пункт, демонстрація себе як щасливого. А другий пункт – досягай. От за цим пунктом стоїть одночасно велика провокація. А вона, вроді би, дуже така добротна і хороша. Досягай, це значить, тебе не вистачає грошей? Так є поряд паралельно десятки інших робіт, не обов'язково за твоїм фахом. Вночі взагалі можна підмітати вулицю і ще й за це отримати якусь квартиру, йде мова, щоб записати в двірники і прибирати Київ. А вдень можна працювати інженером, а по обіді можна працювати тим-то, тим-то, а потім ще взяти ще якусь роботу педагогічну, когось там підтягувати а, і так далі. Тобто, хочеш мати грошей, давай працюй, є можливості, давай десять робіт, сиди ще додатково в інтернеті, <clears throat> взагалі не лягай спати.
Перед тобою відкрито все залежить від тебе. Це такий великий капкан, що перше, що друге, що дійсно він, купившись на нього і не задовільняючи свій організм, і не включаючи «Ей, стоп, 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 стоп». Причому мова не йде про вік, коли а, ти вийшов на пенсію і вже намагаєшся ще працювати і хочеш бути серед людей, що дуже природньо, але вже не перегораєш. <clears throat> Вже ставишся до роботи з таким, знаєте, філософським підтекстом. Блін, та не згорить воно, давай робити далі. Ну, не виходить, ну будемо поправляти. Але вже так сидіти, брейншторм до третьої, четвертої ранку, те, що виробляли в, під, хотів сказати, в підлітковому. Хоча тепер і в підлітковому віці починають працювати. Ні, в далеко юнацькому віці вже немає. Мова йде про будь-які верстви населення, про будь-які вікові групи, і це може бути де завгодно. Тому надінтенсивна робота з надривом, з особливо вечірньо-нічними посиділками, особливо коли включаються зовсім різні види робіт, що заставляє по-різному працювати навіть оцю сіру речовину, вона приводить до одного. Ти нарешті задовільняєш перше і друге, ти ходиш і демонструєш, розтягнувши губи, своє щастя, радість, і в тебе є гроші, і ти можеш собі купити, і ти можеш забезпечити дітей. Правильно. І ти пошукаєш, починаєш шукати спеціаліста, тому що ти не можеш нікому пояснити, чому при тому, що ти ходиш піднятою головою, усміхнений і з грошима, ти відчуваєш, щось в тобі відбувається. І слово «блін» так і тянеться з тебе, і відчуття якогось уже опору, а там вже далі і батарейка раптом починає просідати, вона просідає дуже швидко, так жих, і спустилася, і, і вже нічого не хочеться, і відпочинок не приносить задоволення. А саме важливо, ти можеш собі дозволити тепер купити, але ти не отримуєш насолоду від того, що ти купив. От е, оцю штуку, таку достатньо екзистенціальну, проходять дуже багато людей. Пам'ятаєте, як ми раніше щось хотіли? Ой, я чуть повернув. Не звернув увагу, що в мене захвачується туба. Є там така желізна штука. Хочете подивитися? Будь ласка. А тільки не пишіть мені, чи я граю на ній. Я на ній не граю. Пробував видавати звук, дружина заборонила це робити. Тому а, От оці надмірні зусилля приводять лише до одного. Ти виснажуєшся, ти шукаєш спеціаліста, і там було написано, реально дійсно шукають ідеального препарата, а зараз антидепресанти являються номер один у світі, не в Україні, яка знаходиться в хронічному стресі внаслідок великої біди війни. В усьому світі тисячами тонн придумують, розвертають молекули, працюють на цю тему, щоб ще було їх більше. І це дійсно один з самих популярних препаратів. Я їх призначаю доволі часто. Я навіть подумав, що по частоті серед всіх груп препаратів дійсно А Д, антидепресанти, за прямими показаннями, я все-таки лікар і відповідаю за діагностику і ніколи намагаюся завжди починати з мінімуму і можливості людини самій справитися, змінивши спосіб життя, змінивши якісь речі. Але якщо доходить до препаратів, то я навіть подумав, що, скоріше за все, дійсно я також номер один виписую антидепресанти. Тобто людина починає шукати і спеціаліста, і препаратів, і так далі. І все це було оці надзусилля, які вони включилися в два пункти. Я не даремно от перший пункт прив'язую, тому що, здавалось би, ну при чому то ця посмішка? Ні, гепікратія, підчитайте про цей термін, вона виснажує не менш більше, коли ти граєш неприродні, невластиві собі ролі. Коли ти тримаєш посмішку там, тому що це прийнято, де ти не хочеш її тримати. Ти навіть собі не дозволяєш розслабити обличчя. Просто розслабити обличчя. Коли-небудь пробували а, зрозуміти, який у вас настрій, лише по тому, що ви підійдете до зеркала і не почнете себе розглядати у вигляді, особливо жінки, в них властивість, інтуїтивна властивість дивитися, що там, о, ну вуса це не до жінок, але як там вона виглядає, що там в неї очі, брови і тому подібне. Ні. Просто підійти до зеркала, от протягом дня, такий тест, і максимально розслабити обличчя. Для цього можна просто стати перед зеркалом <clears throat> і закрити очі. Спочатку не розглядати. Закрити очі і розслабити обличчя. Подумати реально, чи нема у вас тут напруження, розпустити лоб, чи нема тут якогось стискання, кутики вашого рота, навіть чуть-чуть повне розслаблене, коли людина спить, в неї навіть при закритому роті, дихаючи при нос, все-таки нижня щелепа чуть-чуть опускається. Я так спеціально показував, закриваю рот і Попробуйте встати перед дзеркалом, закрити очі <clears throat> і розслабити обличчя. Зробіть невелику паузу і відкрийте очі. <clears throat> І подивіться на нього чи на неї, яка дивиться на вас з дзеркала. Ось це правдивий її настрій. Я не про вигляд. <clears throat> Це правдивий її настрій чи його настрій, який вам відповідає. А потім ви виходите в колектив, на вулицю, з ванн, душової, ванної, на кухню до своїх. І зловіть себе в якийсь момент, а який зараз у вас обличчя? Ні, не треба одразу бігти до зеркала. Просто ви зрозумієте, що те, що було в туалеті перед зеркалом, і те, що зараз на кухні, чи тепер ви приїхали на роботу, якось різниця. Різниця в тому, що в туалеті чи ще якомусь інтимному місці перед зеркалом були щирий ви, щира ви. А коли ви прийшли, ви почали бавитися в ролі. Це наша соціальна роль. Я зараз проти того і категорично вам не рекомендую різко демонструвати свій настрій. Ми соціальні, ми дзеркальним нейроном, на усмішку ми усміхаємося, на сумне обличчя ми робимо сумне обличчя своє. Це абсолютно нормальна соціальна взаємодія дзеркальних нейронів. Окей, ми дуже соціальні, все, все нормально. Але якщо ти пере, переграєш і отримаєш оце, а ще працюєш так, щоб аж дим, то, відповідно, це закінчується достатньо сумно. Тому сьогодні я вам проговорив дуже егоїстичну річ, а, і, до речі, продемонстрував класну британську співачку Гіббонс із Portishead. Що перше, що друге рекомендую. А для теми, ну, звичайно ж, друзі, для нашого клубу, ключове ж слово яке? Думайте, друзі, думайте.